Так, невеличкий тест на як катушка по траві. Сигнали. В общем так, спершу по приборові подивимося. Так. Що там у нас? Сенс чотири. Щось дзенькає чуть. Ну це херня, я ж не буду його підробляти якось по-другому. Ну, коротше, бачили. Ходимо. Нічого не накручую. Так само остається. Для тих, хто не вірить. Чорний сигнал. Так, тут сигналів немає. Йдемо далі по травичці. О. Сигнал. Це у нас вже фольга валяється. Ну, як бачимо, там дехто запитував, як вона що на ложнячки. Ну, буває таке чуть-чуть, але сенс четвертий. По такому бур'яні. Ну, якось так. А, ще. Так, як це буде зручніше. Ток який. А ну, фокус-фокус. Ток сто. Блін, тут грязно. А ну, фокус-фокус. сто, ток сто сім. Де вона? Опа. Отакого. Ну, це не те, що там щось підкручував, те, що, що є, то є. Ну, щось чорне. Так само ходимо по траві. Знову якийсь чорний сигнал. Ну, знову сигнал. А так то. О. Мовчить. Мовчить. Ну, ось таке коротеньке вирішив зробити по фортунці. Бо там дехто в контактах запитував, як воно що до чого. Ну, о, якось так. Давайте, пока.